Всім привіт! І я вам розкажу про десять ігор без інтернету. Спеціально від ва- для вас я підібрав луч, е, для, по моєму мнению, десять ігор без інтернету. І перша у нас, думаю, всім знайома ігра Subway Surfers. Ну, ну, хто знає, той, в принципі, можу не об'ясняти. А ну все ж, може, хтось і не знає, я, якщо ніхто не знає, то я просто в шоці. Що не, хто, хто не знає, то я просто в шоці. І, ну, коротше, ця ігра безконечний ранер. І тут а, саме головне побивати це ціль ігри побити рекорд свій. І ось все, все ми заходимо. Ну, ну ми так швидко пробіжимося. Ось. У нас є злий охранник, який нас доганяє. Ми можемо стрибати. Стрибати ми можемо. Це перекат. Можемо перекатуватись, міняти лінію. Перекатуватись, лінію міняти. Ось отак. Просто свайпнути. Отак от. І якщо ми два рази нажмемо на екран, то у нас появиться от така літаюча доска. Ну, можна сказати, це друге життя нам наше. А оці бустери, це нам воно буде допомагати. Ось я деякі використав. Ось у мене тепер, бачите, ця зірочка, це наш типа як. Це наш типа як опыт. І чим більше ця зв'язочка буде, тим більше у нас буде рекорд наш. Буде умножати, чим більше на, наш рекорд буде умножатись. І ось я програв, і мене охранник достав. І мій рекорд дві тисячі вісімсот тридцять вісім. Думаю, затягувати на ці ігри я довго не буду, так що переходимо до наступної ігри. Наступна у нас ігра Zombie Catchers. Охотники на зомбі. Ну, ця ігра для тих, хто любить прям охоту цю всяку. Це для них якраз. Думаю, для них це якраз підійде. Зараз давайте я зайду і потім вам все розкажу. Ну, можете пропускати туторіал, можете не пропускати. Ну, я би міг би вам щас. Я можу показати, я пропустив туторіал, бо я знаю, як в цю ігру грати. Ось я вам зараз покажу на, на прикладі. Ось о, ми загружаємося, пригаємо з нашого корабля.
Ми зайдемо до такого пришельця, і ми повинні перше кинути мозок, потім відійти в якесь укриття і отак от зловити зомбаков. Ну і ще ось бачите, черепушка тут є спеціально. Це просто черепушка. Ну, ну як ви можете бачити, ось ця черепушка, це очки знамення. Типу, ну, якщо ми її повністю, типа, заповнимо, то ми получимо нове звання. Я вам можу показати, но ви потім самі узнаєте, що за ці ранги. Я вам потім покажу. Ну і там маєте прокачатися, я вам потім там все узнаєте. Ось я до вас зомбі пойманий, і ми получаємо один плутоній. У нас валюта є монети і плутоній. Монети нужны для просто, щоб це тратити ось, наприклад, ось на прокачки всякі, а плутоній нужен, щоб купляти оці якраз рожки, якщо вам лень їх це, і купляти дронів. Ну, ви потім їх попозже розблокуєте. Думаю, надіюсь, ви все поняли. Тепер у нас іде далі ігра Еволюція голодної, голодної акули. Hungry Shark Evolution. Ну, це ігра про акулу. Це ігра там, де ми граємо за акулу, і ми маємо їсти подряд, щоб ми росли і ставали сильнішими. І це дуже прикольна ігра. Мені вона нравится. Мені вона самому нравится. Я би в неї щас би ще пограв би, но мені треба записувати це все. Давайте щас я швиденько зайду і покажу, потім покажу, розкажу все. Ось, нажимаємо Play і ждемо поки що, поки загрузиться. Ждем, ждем. Це всякі тут бонуси, це бачите, там це. Ось, тепер бачите контролі. Ось у нас на лівій часті екрана движення вверх, вниз, право і ліво, а з правої частини буст, типа ускорення. Ось он. Ось вверх, вниз, ліво, право і ускорення. І воно у нас ограничене. Все, можете зараз побачити. Сейчас. Секунду. Ось, як ви можете бачити, ось у нас ця червона штучка означає за оцей, оцей плавничок енергії, типу, означає за буст якраз. Бачите, оцей плавничок оцей з енергією, то це наш буст, типа. Ось все тратиться воно. Бачите, ось воно. Ось, це.
Бачите, я трошки. Все, я здох. Ну, короче, суть ігри вообще, щоб їсти ось рибок, тільки не лізти до якихось. Ось, наприклад, до цих рибфугу, коли вони слабі, тільки коли вони розпухають. Ну, вони сильні, коли прям ці у них іголки оці є. А, а, а коли вони. Блін, це больно було. Ось ми мо- можемо їсти рибок, людей ми можемо з'їсти, якщо встигнемо. О, золота людина, давай, давай. Ой, хорошо. Як ви бачите, ось це можна отак от і грати. Ігра дуже заліпательна. І саме головне, як наша ціль цього відео, це гра, ігра без інтернету. Опа, крыса. Давай. Давайте ще трошечки. І м, іди сюди, женщина. Ладно. Думаю, суть игры вам вся. Думаю, вс- суть игры понятна. Ну і ще там можна. Все можна вийти в лобі, в принципі, і купляти нових акул. Типа, тут можна ще прикупити собі якусь акулу. Тут всякі є види акул. Ось яких багато. Ось одна Shark Джіра. Джіра. З чотириста хп і розмір п'ятнадцять метрів. Ось як багато цих акул тут у нас. Дуже багато всяких акул, мегалодон. Все всякі. Тут знайомі можуть бути. Все всяких, тут багато акул всяких. Ігра дуже. Ось от ежедневні награды. Якщо будете сім днів заходити, то получите акул Алан. Може би десь можна якраз получити десь тут. Якби вона має бути, бути десь тут. Все, Алан. І ви його получите просто безкоштовно, цю акулу. Думаю, вам все понятно. Тепер переходимо до Robbery Madness два. Це ігра для тих, вообще, хто любить так, типа, трошки стелс мати. Ну, хто любить займатися там всякими скритними делишками. Прям, хто любить прям так все акуратно все робити, то думаю, ігра для них. Хто любить цей стелс, то це ігра для вас. Ось, ось це наш е, це інструктор. Можна все подивитись, це у нас туторіал йде. Ви можете поміняти цей, типа, чувствительность. Ну, я отак от поставлю. Е, так, просто все, ну, я краще уберу вообще. Чувствительность. Все, можна вверх. Це оп, отак от двигатись.
Тут тепер можна отак от, е, це у нас е, брати предмети, отака рука. Тепер нажимаємо на цього мужика. Тепер у нас є присідки. Тепер ми можемо отак от е, зробити і вирватися звідси. Давай. Оп. І тепер вниз, і вниз. І готово, ми вибрались. Тепер ми можемо встати і піти щось зробити. Так. Так, нам ігра підказує, що нам треба взяти лом і. Міні... У нас є міні-карта. І ми можемо подивитись, що взагалі у нас тут происходит. І тепер ми можемо вентиляційну шахту. Це. Тепер ми з допомогою лома можемо взяти і це вентиляційну шахту можемо. А це ми можемо ускоритись. Типа, можемо так ускоритись. Тепер ламаємо цю вентиляційну шахту з допомогою нашого лома. І тепер ми тут. Так, і тепер нам треба. Так, тепер нам можна отак от, типа, надо отак от встигнути і отак от іще, щоб наша отмичка змогла відкрити. А якщо ми не зможемо, то тепер у нас тут є камери. Якщо ми на них попадемося, то буде не буде дуже погано для нас. Буде нам дуже погано. Нас можуть спалити ці камери, щоб вони можуть нас спалити, щоб. Коротше, ви поняли? Все, ми ламаємо цю. І тепер у нас є провод. Провод. Тепер все. І тепер ми зламали камери, і, типа, і ми можемо. І нас камери тепер не бачать, вони виключені повністю. Вони повністю виключені. Тепер ми можемо просто спускаємо, спускаємося тепер і йдемо кудись далі. Поки що. Тепер ми можемо, типа, стелс, типа, це. Типа, якщо ми будемо, типа, це стелс, типа. Це, типа, це, типа, вже все. Тепер просто, як ви бачите, да, стелс мод, типа, hidden це, типа, ви прям добре сховались. Caution, типа, коли вже вас прям бачать, уже, типа, підозрюють, а Danger це вже коли вас прям засікли і вам вже не спастись. І тепер треба просто отут сховатись, щоб вас охорона не замітила. Ну, от в цій грі охорона це роботи. Як ви можете бачити, такі у нас. Прям, ну, чи це мужик якийсь гігачад, блін. Так, він уйшов. Він уйшов, хорошо. Так, йдемо тепер до ліфта. Відкриваємо, зламаємо. Давай, давай, давай. Все, заходимо. Так, спускаємося. Так, тепер йдемо сюди, тепер сюди. Я вам просто хочу показати ще як це повністю. Ну і тепер, е, так. Ви можете вбити акуратно. Якщо вам ви акуратно підкрадетесь до охоронника, то ви можете його.
Бац, і отак от просто зарубати. І тепер ми можемо. Тепер ми можемо виходити звідси. І все, ми пройшли уровень. Думаю, я вам добре об'яснив. І тепер е, можна переходити до наступної ігри. Наступна ігра у нас е, Brain Out. Це для, ігра для тих, хто любить прям напрягти свої мозки, мозок. Прям любить напрягти свій мозок. Може, хтось, якісь люди є, щоб люблять подумати оце все. Так, ігра нас. Ігра називається "Попробуй не сломать мозг", а просто Brain Out. У нас іде загрузка зараз. Зараз загрузка прийде. Ми получаємо одну підсказку кожен цей. Найдите больш... що саме більше? Ну, звісно, у нас це кавун. Я ось пройду вам десь п'ять уровнів і все. Не буду вам. Е, Так, скільки тут уток? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять уток. Ага. Десь от утка, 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 утка. А. Це не утка? Тоді дев'ять. Так, що у нас далі? Так, знайдіть саме високе. Ну, це сонечко у нас. Конечно. Так. Е, най... ш- Найди лишнее. Ну-ка, ну-ка. Опа, опа, опа-на. Так. Ігра, як ви можете бачити, вообще без інтернету, і вона не потребує інтернету. Е, Це лапка кота. І думаю, все, в принципі. І все, я пройшов. Думаю, вам. Ну, по приколу использую подсказку, чтобы. Если вы не понимаете, це, типа, типа, если вы не понимаете, як пройти цей уровень, то ви можете использовать подсказку. Все. Подсказка один е, вогонь плюс вогонь. Типа, ми можемо з'єднати ці вогні всі. І тепер получаємо великий вогонь. І думаю, думаю, вам суть ігри понятна. Тут прям надо напрягти свій мозок. Так, так, думаю, так, наступна ігра у нас називається Townscaper. Це ігра так, іде ігра для фантазії. Ну, ігра так, іде просто фантазією, просто понімаєте, да? Типа, ігра на вашу уяву уже. Сейчас зайду швиденько. Все, у нас така прикольна заставка тут. Така дуже прикольна, мені вона сама нравится. Все, у нас є от такий, типа, островок серед моря, моря. І ми можемо так от просто бац, ставити, бачите? Тепер, якщо я кожен раз нажимаю, то я можу отак от. А якщо я буду на дома нажимати, то я їх можу улучшати отак от, типа, продвигати можу, бачите? Якщо я уберу, типа, Якщо так, я можу, типа, просто. Типа, якщо ми зайдемо в настройки, то ми можемо тут undo, типа, убрати, що ми робили. А redo, типа, ми возвращаємо, що ми робили. Це у нас, е, типа, сонячні якісь, типа, непонятно. Це що? А, типа, програма, типа, ночь і день. Типа. Я оставлю так от. Тепер, ну, думаю, тут игра понятна. Просто, типа, игра реально для вашої фантазії, як хочете. Игра для вас зроблена. Значить, ваша уява завжди вам не помішає. Ось я, наприклад, зроблю от таке, наприклад. Ось я деякі дома зробив. Ось, о, я от такий міні-островок зробив, і тепер я можу зробити от, от такий от двохетажний домик. Прикольний. От такий я можу, от таку, от такий домик я можу зробити. От такий, типу, як замок. От так, ну, ось це примерно як я зробив. Ну, ви можете зробити і це і крупніше, і круче. Типа, ну, ви можете. Це можете, типа, це сфотографувати, а це нове. І, типа, якщо ви нажимаєте New, то зовсім не буде, типа, ви можете создати своє повністю, типа, просто пустота, і ви можете просто свій остров зробити. Типа. Бачите, ось, типа, просто можете отак от зробити. Даже отак, типа, округлити можете, в принципі, спокійно. Вам всі дозволяють. Це игра на вашу фантазію. Робіть, що хочете. І давайте я вам зараз покажу хоча б, як її скачати. Я... Вона є тільки в Google Play. Ну, як в Google Play, просто в Google. Короче, нажимайте пошук. Townscaper скачать безплатно. Тепер, вроде бы, заходьте на androidprog крапка com. Скач... Нажимаєте скачать. Нажимаєте ось, скачать Townscaper на Android безплатно. Ось, Townscaper версія один точка двадцять, двадцять дев'ять мегабайтів. Тут. Ось, ждем вісім секунд. Е, нажимаємо скачать. Нажимаємо скачать. Сейчас у нас має висвітитись там. Да, коротше, зараз має висвітитись, що ми можемо скачати. М.
І, коротше, потім е, у вас е, буде, ну, коротше, зараз вам покажу другого сайту, бо це якийсь такий не хоче працювати. Е, так, зараз почекайте. Ось. Е, скачать Townscaper, ось, о, точно. Е, скачать Townscaper один двадцять B п'ятдесят чотири мод повна версія на Android. Оце ми скачуємо. Я трошки перепутав. Вибачте, пожалуйста. Ну, самі розумієте, перший раз же ж типу, роблю ці відео. Ось, о, Townscaper мод, повна версія один двадцять B п'ятдесят чотири. Ось ось сюди нажимаємо. Ми, ми от сюди нажимаємо. От сюди. От сюди ми нажимаємо. Надеюсь, в принципе, понятно. Нажимаем сюди. Нажимаем скачать. І тепер ждем. Кілька секунд. Все, зараз нам буде ось ось одно завантажити. Деталі. І ждем, поки наша це скачується. Все, скачалось. Нажимаємо сюди. І, в принципі, скачуємо. Думаю, для вас це було понятно. Так що переходимо до наступної ігри. Так, наступна ігра у нас антистрес. Ну, антистрес є антистрес. Просто ігра для розслабона. Для чила, для розслабона. Прям хто прям якийсь це хтось може побісився, не знаю там. Все, ігра це просто для вас. Просто це антистрес жорсткий. І ця ігра прикольна просто своїми такими штуками. Це, наприклад, який вже ушедший з тренда спіннер тут є теж. Все, просто крутимо спіннер. Ой, розслабон. Кайфово. Так, що у нас тут ще є? У нас є. О, гвозді забивати. От. Ой-ой-ой. Дело для настоящего мужика. Так. Ой, як приятно. М Так, що у нас ще є? Все, той же самий попіт просто є. Все, той же. Ой-ой-ой, ой, хорошо як. Боже, як приятно. Ой-ой-ой. Думаю, задержуватись на цій грі не буду. В принципі, механіка вам понятна. Дальше у нас игра Defuse the Bomb. Ця игра создана на вашу реакцію. Типа, игра перевіряє вашу реакцію. Сейчас я вам покажу на прикладі. Все, заходимо.
Все, Defuse the Bomb. Загрузка. Все така у нас. Все, бачите? Все, у нас игра обучає. Так, все. Тепер ми маємо нажати. Ну, поки немає таймера, ну це поки що у нас ігра ще учить. Тепер нажимаємо сюди і сюди просто. Ось тепер у нас пішов таймер. І тепер ми маємо встигнути оце все зробити. Як ви бачите, ну поки що уровні дуже прості. Ну, це поки що, потім і механіки будуть появлятися ще новіші. І це ігра перевіряє на вашу реакцію. Так, е, зелений, фіолет, зелений, фіолетовий ключик забираємо, зелений провод. Так, тепер у нас оранжева це кнопка. Е, фіол... е, так, цей. І так, ага. Ну, думаю, игра вам понятна, так що задержуватись на ній довго не буду. Тепер у нас іде игра. Е, і Defuse Bomb, е, зараз покажу, як скачати. Так, зараз заходимо в Google. Defuse Bomb три D скачать. Е, так, і скачуємо із, ем, із Android P K, A P K Pure. Не, не з A P K Pure, а із... е, вроде бы я із звідси скачував. Так, е, н- вроде бы воно не то. Ой, Defuse the Bomb, точно. Все воно, короче. Все, Defuse the Bomb. Скачать A P K. Е, скачать A P K. Сейчас почекаємо пару секунд. Ось воно. Так. Все, все одно завантажити деталі знову ж. І тепер ждемо. Все, пару секунд, і игра встановлена. І веселитесь, і перевіряйте свою реакцію. No Pix. No Pixel, считайте. Це просто игра для тих, хто любить малювати, і теж игра можна вважати антистресом. От таке просто игра-малювалка. Реально, ну, игра для успокоєння можна вважати. Все, наприклад, е, я хочу намалювати от таку от зірочку. Просто у нас є, типа, ем, ну, це тут реклами не такі довгі, це добре. Все, ми, це, все, ми можемо так от здвигати екран, приближати. Ми можемо так от просто пальчиком от так от нажимати потихоньку, а можемо так от зробити. Можемо просто це отак от робити, все закрасити, закрашувати. Ось отак от можемо зробити. Опа, опа. Сейчас закрасю зірочку швиденько. Ну і механіка вам понятно.
Так, тепер отак от робимо все. Отак от закрашуємо. Отак от. І отак от. Ага. Так. Опа. І опа. Так, все. І думаю, задержувати цей малюнок я не буду. Так що наступна ігра для тих, хто любить, дуже, дуже любить мотоцикли. А такі люди є, які люблять, дуже люблять мотоцикли. І думаю, ігра це точно для них. Коротше, ігра чисто зроблена по мотивам мотоциклів. І тут вони дуже, кстати, похожі, і з реаль... напевно, є із реальної житті от такі ж мотоцикли, як в ігрі. Все, починаємо ми з таким от скутером. Якщо чесно, я би собі хотів би такий же взяти. Мені він там нравится. Там такий синій весь. Ось весь гараж, ось все. Ну, це все подивіться. Я помовчу, ви подивіться. Ну, зараз секунду. На деякі нажму. Ось деякі якісь. А ось це весь гараж просто. Це покажу самий крутий мотоцикл. Це у нас ЛАЗ чотириста. Розганяється він триста двадцять кілометрів на триста шістдесят. Хенде це, напевно, держати. Брейків, це не знаю там. Коротше, от такі у нього характеристики. А це. А я зараз, давайте почну ради вас. Одну ігрушку зіграю. Так. Так, і думаю, це після цього і будемо закінчувати це відео. Так, отак от. Коротше, у нас є. Поворачуємо ми екраном. Коротше, болтаємо екраном і. Коротше, так у нас. Е, типа, якщо ми болтаємо екраном, туди повертає наш персонаж. І ось, бачите, я розбився. І це все на время происходит. Бачите, там таймер по двадцять секунд, і я маю ось, бачите, там така лінія вся оця. Бачите цю полосу, і ми маємо до фінішу достигнути. І, і це все ми маємо зробити на время. Бачите, я, і я встигаю. І все. І от так от примерно і в цій грі прям І в ігрі цій дуже багато уровнів, дуже. Ця ігра вам не дасть заскучати. Ось як ви можете бачити, тут уровнів просто багато, капець. Ось о ще карта. Ось о карта. Думаю, надіюсь, я вам якось цим поміг. Так що дякую за просмотр. Надіюсь, я вам якось поміг. Скачуйте, веселіться і не скучайте. Дякую за просмотр.